З миром Божим, любі, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, що не кожен, хто має очі, може справді бачити, і не кожен, хто має вуха, може справді все почути, і навіть те, що хоче донести до нас Господь. Навіть Біблія пише: маючи вуха, нехай чує, що Дух говорить. Що Дух говорить. А як ми можемо почути Духа Святого? Дух Святий не приходить просто так, Бог не приходить просто так в наше життя. Дух Святий приходить тільки на Слово Боже. Треба живитися Словом Божим. Слово Боже – це духовна їжа, щоб Дух Святий жив всередині нас. І коли Ісус Христос, Він постився